Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми запишемо невелике відео в нотатки електровода. Воно буде присвячено цікавій опції у Nissan Leaf. Це контроль полоси. Я вже записував відео про адаптивний круїз-контроль. Це зовсім інше. А контроль полоси — це теж дуже корисна опція. Я зараз покажу, як вона працює. Виставляється вона в меню. Коли вже приїдемо на місце, я тоді спробую показати, де вона виставляється. Значить, ми заходимо в меню. Так, Driver Assistant. І от тут є лінії. От ці лінії у нас зараз, бачите, в ON включені. Якщо їх поставити. Ага, це я вийшов. Пардон, ще раз. Driver Assistant. Лінії. От якщо нажати, то він буде виключений. Якщо ще раз нажати, то включені. Отут контроль ліній. І машина контролює рядність. Не залежить від того, які полоси є, одна чи дві, чи три на дорозі. Основне завдання його — це утримувати в тій полосі, яка вона їде. Якщо ви часом десь щось пропустили, щось не побачили, або задумались, або ще що, і не злітаєте, а так, трошки з'їжджаєте на зустрічну смугу, або навіть в сторону кювета обочини, то машина буде вам сигналізувати, що ви щось зробили не так. От дивіться, ми їдемо, і я повертаю на полосу. Бачите? Зразу мені йде вібрація руля, йде сигнал, що я з'їхав з полоси. Так само і в ліву сторону, якщо ми будемо з'їжджати, вона так само покаже і скаже, що ви не праві. Але якщо вам треба обігнати, чи ви знаєте, що це вам потрібно, ви включаєте поворот і вже все, контроль не буде йти полоси. Дуже зручна опція, бо часом задумаєшся, заглянеш десь і їдеш не в своїй полосі, і машинка тобі засигналізує. Я зараз виключусь, тому що ми в'їжджаємо в місто. Тут треба бути більш пильним. Продовжу запис, коли виїдемо з міста. Все, місто переїхали, можна завершити наш запис про контроль полоси руху. Ця опція також корисна, коли ви їдете по магістралі, де є 2-3 полоси, що також контролює ваш рух і допомагає вам в русі, якщо ви десь зазівали. Цю опцію потрібно включати обов'язково, тому що вона допомагає, вона збільшує безпеку руху. І я рахую, що це дуже класно і дуже корисно. Якщо відео вам сподобалось і стало нагоді, прошу лайкнути, прошу також підписатись на мій канал, щоб не пропускати мої інші відео, нажміть, будь ласка, на дзвіночок. Ну, а поки я прощаюсь з вами. До нових зустрічей!